Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Я перепрошую, але в нас поряд з будинком будівництво і, і у вихідні дні, і взагалі шум, звуки, будівництво. Але якщо я буду чекати, поки завершиться воно, то я не скоро буду знімати відео. Або це потрібно знімати ввечері, але мені хочеться показати при денному освітленні. І я, як і обіцяла, хочу показати вам відео про свої гортензієві процеси, готові роботи, запаси як наборів, так і авторських схем, а також деякі аксесуари. Тому, якщо вас цікавить ця тема, то, будь ласка, залишайтеся зі мною. Ось таким фоном я поставила одну з своїх готових робіт. Ось така краса. Це авторська схема Kate Design U A. І це перший відшив, який саме я робила минулого чи позаминулого року. Якщо чесно, в мене якось вже змішалися у пам'яті попередні роки. Ну, це сто відсотків було вже за часів війни. І дизайнер запропонувала мені зробити перший відшив. Я із задоволенням погодилася. Я просто аж не вірю, що це вишила я. Блакитна гортензія з Blue Hydrangea. Тут було вісім тисяч п'ятсот з половиною хрестиків. Розмір дев'яносто вісім на сто двадцять хрестиків. Із технік тут були хрестики, чверть хрестики, бекстіч, двадцять дев'ять кольорів ді ем сі та чотири бленди з них. Але на увагу тут заслуговує оформлення. Ось подивіться, яка неймовірна рама з квітами, з птахами. Ну, думаю, що більшість здогадається, що це рама від Юлії Беслік «Забавки на булавці». Мені подобається і оформлення, і сама робота. Бачите, тут є така підставочка.
І в мене в літній період завжди у передпокої, в коридорі, при вході в квартиру стоїть ця робота. І коли її вишила, я також придбала була гортензію у горщику, але в черговий раз дійшла до висновку, що гортензія – це все ж таки вулична рослина. І найгарніше гортензії виглядають саме у кущах на вулиці, тому що ця гортензія в мене не вижила, але вставляю вам чудові фото або відеоряд, які в мене, звісно, зберіглися. Фактично дуже схожа гортензія на ту, що я вишила. Ось так я розпочала це відео. Ну а тепер давайте переходити далі і буду вам показувати запаси своїх наборів. Так, розпочну з ось такого от наборчику. Це подарунок моєї підписниці, моєї землячки Ірини. І це виробник Dream Pattern. З тему, наскільки я розумію, назвали цей дизайн Cat Hot Air Balloon. І ви бачите, що тут зображені гортензії. Але у подальшому я з'ясувала, що це авторська схема Катерини Безперстової. Вставляю вам цю схему. І, звісно, я придбала цю схему для того, щоб з чистим сумлінням вишивати цю схему. Ось тут вона є така паперова, але в мене є вона і в перенаборі. До технічних характеристик набору ми не будемо звертатися, а скажу, що справжня назва схеми – це чарівні сни кошеня, розмір сімдесят шість на сто двадцять сім хрестиків, всього сім тисяч шістсот дев'яносто два хрестика, двадцять шість кольорів ді ем сі, п'ять блендів, з технік хрест та бекстіч. Тобто мені вже нічого не потрібно буде придбавати, буду я використовувати нитки та основу з набору, ну а користуватися безпосередньо авторською схемою. Далі є в мене ось такий набірчик, зовсім невеличкий, від Lucas, артикул ес пе вісімдесят сім, набір для виготовлення листівки. Молдовський виробник, але ви розумієте, що тут гортензія – це лише сама листівка, а вишивається тут лише маленький шматочок, літера вашого імені або прізвища, або якась інша важлива для вас літера, або літера для тієї особи, якій ви хочете вишити та подарувати цю листівку. Тому ось я придбала просто, як і для колекції, а мабуть колись вишию і подарую. Make a postcard. Виготови листівку.
Далі в мене є два набори Dimensions. Ось вони. Дуже бликують, але що ж поробиш, це Dimensions. І один набір — це Gold Collection Petites. Назва Hydrangea Floral. Так, який тут артикул? Де ж цей артикул? шістдесят п'ять нуль дев'яносто два. десять і один на двадцять і три сантиметри. На вісімнадцятому каунті Аїди Айворі вишивається. Ось така тут основа. Ну і ниточки. Два невеличких органайзера. І подивіться, яка гарна кольорова гама. Дуже припилені кольори. І ще ось такий у мене є набір з гортензією. Це вже звичайна серія і нове пакування в білому кольорі. Розмір дванадцять і сім на сімнадцять і сім сантиметрів. Оцей розмір, він більш характерний для Gold Collection Petites, але в даному випадку це не Gold, це звичайна серія і вишивається на Аїді білій чотирнадцятого каунту. Ось основа і ось такі кольори. Бачите, тут більш яскраві кольори, хоча припилені також є. І обидві гортензії дуже гарні, хочу вишити, але хочу вам сказати, що в мене від Dimensions одна гортензія вже є вишитою. Я вам її зараз не зможу показати, оскільки вона в мене на роботі висить, але вставляю вам фото. Це дуже відома розробка Dimensions, це Gold Collection Petites, Mini Gold, має назву Hydrangea in Bloom. Вишила я її, якщо мені не зраджує пам'ять, у дві тисячі двадцять другому році. Був Instagram спільний проект з Ольгою. І я вишила цю роботу, в подальшому оформила у Чернівцях, у багетній майстерні Денарт Олександра Бризана. Дуже мені сподобалося, як мені була оформлена ця робота, як і всі інші, які я там оформлювала. Тому маю два наборчики Dimensions з гортензіями у запасах і одну вже готову та оформлену роботу. Наступний елемент моєї гортензієвої колекції – це набір від мережки, який так і називається Hydrangea. Ось так ніби не дуже бликує, але думаю, що цей набір ви знаєте. Артикул К сто сімдесят вісім. І тут в нас розмір роботи двадцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів.
Вишивається на аїді шістнадцятого каунту. Бачите, там у мене гортензії на вісімнадцятому і на чотирнадцятому є, а тут іще й на шістнадцятому. Ось така палітра кольорів. Набір розпаковувати, звісно, не буду. Мені потрібно спочатку довишивати мережку свою лавандове поле з соняшниками, які я зараз вишиваю. Ну, а потім колись дійдуть руки і до цієї краси. Дуже гарний дизайн, але думаю, що він непростий. Проте зараз у додатку Fantastitch мережка надає автентичний перенабір, електронну схему, тому вишивати, думаю, буде простіше. Але це буде у майбутньому. І останнє моє придбання з гортензії – це ось така авторська схема, але у друкованому вигляді. Бачите, гортензія від Вікторії Попович. Була я на останній вишивальній зустрічі з Мільфльор і не змогла не придбати ось цю схему. І це вишивка ось такої біскорню з гортензії. І тут ще є додаткова така подушечка, ось така маленькі ще дизайни. І ви скажете, що ж ти наробила тут стільки фрузликів, але це питання вирішується шляхом придбання ниточки букле від Анастасії Новик. І тут є дві кольорові гамми – літня та осіння. Ось така краса. Бачите, тут зображена гортензія. І мільфльор, тому що як схему, так і ниточки букле можна придбати саме у магазині Мільфльор. І якщо ми вже торкнулися моїх готових робіт, покажу я вам ще ось таку готову роботу. Це гортензія від Фрузелка. Чому я тримаю серветці? Тому що я оформила цю роботу у топер. Вона в мене стоїть встромлена у вазон в землю, я витягнула. І ця, звісно, нижня частина вона забруднена, тому вирішила показати її вам у серветці. Ну, але вставлю фото, як виглядає цей топер, коли він був ще не забруднений. Дуже мені сподобалася ця гортензія, вона рожева. Маю я ще от ось таку роботу. І ще в мене була вишита робота з гортензією. Це гортензія від Мілхіл з всім відомої квіткової серії. Цього року піонія дуже популярна, інші є там квіти, але я вишивала саме гортензію цієї серії, і її в мене немає, тому що вона була оформлена та подарована. Але, звісно, в мене зберіглося фото, тому вашій увазі я його і представлю.
Ось така краса. І ще в мене є одна готова робота з гортензією. Ось така. Я не буду рекламувати автора. Хто знає, той знає, хто не знає, той не знає. Вишивала я вже давно її, але мені дуже сподобався в свій час цей семплер. Також вона має назву Blue Hydrangea, блакитна гортензія. Фактично в мене ось вишиті дві блакитні гортензії. На цікавій дуже основі вона вишивалася, ось такій основі кольору морської хвилі. І це пермін тридцять другого каунту. Поки що єдиний дизайн я вишивала на перміні, тому от хочу вам показати, як вийшло. Люблю я вишивати семплери. І ось такий в мене є семплер. Він оформлений дуже просто, натягнутий на, на Д С П чи Д В П. Як там воно правильно називається, не пам'ятаю, але робота така є. Далі давайте перейдемо до запасів авторських схем. І в мене є дві схеми дизайнера Ганни Левчук My Brave Stitch. Одразу обидві вставляю вам на екран. Перша схема – це дівчина, що читає, з гортензією, сто чотирнадцять на сто вісім хрестиків, тридцять чотири кольори ді ем сі без блендів. Характерна, до речі, риса цієї дизайнерки, що вона не використовує бленди, але дуже гарні виходять в неї схеми. З технік тут хрест та бекстіч, і всього тут сім тисяч вісімсот двадцять дев'ять хрестиків. І друга схема – це дівчина з гортензією у горщику, дев'яносто три на сто двадцять три хрестики, тридцять один колір ді ем сі без блендів, з технік хрестик та бекстіч, і всього сім тисяч триста сорок вісім хрестиків. Наступна схема моєї колекції з гортензії – це схема дизайнера Cross Stitch Queen і має назву Блакитна гортензія. Ось вже третя блакитна гортензія, хоча мені здається, що вона трошки фіолетово-бускова, лавандових кольорах. До речі, розроблена за ілюстрацією Ксенії Свистунової. Ось така схема, шістдесят чотири на сто хрестиків, двадцять сім кольорів ді ем сі, три бленди з них, з технік хрест та рахунковий бекстіч. три тисячі сімсот вісімдесят п'ять хрестиків. Схемка невелика, але наскільки ж вона гарна. І, до речі, у Марії Бровко є також схема з гортензією, не у цій останній серії, яку нещодавно знімала відео. Якщо бажаєте подивитися, в правому верхньому куточку є на нього посилання, але є ще в неї ось така схема «Чарівна гортензія». вісімдесят шість на сто шість хрестиків, всього сім тисяч шістсот двадцять шість з половиною хрестиків.
двадцять два кольора ді ем сі, чотири бленди з них. З технік хрест, напівхрест та бекстіч. Наступна схема з гортензії, яка в мене є, це дизайнер Ірина Боголюк, Stitch ай бі і ось такий чудовий Hydrangea House, будинок гортензієвий, сто сорок сім на сто дев'яносто вісім хрестиків, величенька схема, на мій погляд, сорок сім кольорів ді ем сі та п'ять блендів, для мене це майже багатоколірка, з технік хрест, напівхрест, лічильний бек, фрузлики. Але схема неймовірно гарна. До речі, я забула вам показати в готових роботах ще одну готову роботу з гортензіями. А чому не показала? Тому що ця робота в мене також подарована. Це ось такий гортензієвий капкейк від Комод. Як ви зрозуміли, я вишила і оформила, і подарувала. Як досить часто в мене буває. От бачите, вже дві роботи з гортензіями в мене подаровані, одна <laughs> на роботі, тому не можу показати. Але добре, що я згадала, що в мене є ще така робота. Так, ще одна в мене є схема від Юлії Кішко, Золіфа Бі, наша бджілка, і це гортензія Провансу. Дуже гарний дизайн, такий незвичайний. сто сімнадцять на сто двадцять п'ять хрестиків, сорок вісім кольорів ді ем сі, два бленди з них, з технік хрест, напівхрест та бекстіч, всього дев'ять тисяч вісімсот тридцять з половиною хрестиків. Так, ось такі в мене є авторські схеми з гортензією. Показала я вам запаси наборів, авторських схем, готові роботи.
Ну і скажіть мені, будь ласка, як я могла забути <laughs> показати вам цю роботу з гортензією. Це фрагмент ботанічного етюду Веронік Аженер, паризьких вишивальниць, але вишита лише кольорова частина, тому що замість сепійної частини вишивки в мене ось така гарна принтована основа від Ніни Дуюнової Енді Стіч. Мені здається, що просто ідеальна основа. Ззаду ось так оформлено. Тут така застібка, блискавка. Оформила мені Інна Just Craft і подарувала я цю подушку своєму чоловіку. Якщо ви чуєте такі звуки дивні, це Гала тут скаче навколо. Тому перепрошую. І показую вам, ось тут вона у мене на кріслі сидить. Подивіться, це щоб ви бачили, що знімаю ось в інтер'єрі. Тут в мене ще одна є подушка з вишивкою, з котиками, з бавовною. Але це вже інша історія. Про неї я вам неодноразово розказувала.
Ось, ну і ось ця подушечка. Ось таке включення. Ледь не забула, чесне слово.
А тепер давайте перейдемо до процесів та аксесуарів. Не перемикайтеся. І перший процес, який я вам показую, це наразі мій активний процес. І це дизайн хитрої синиць спомин гортензії, а саме Олександри Сергієнко, сто двадцять два на сто двадцять два хрестики, з технік хрестик та бекстіч, двадцять два кольори ді ем сі, два бленди, всього шість тисяч двісті п'ять з половиною хрестиків. Показую вам, що зараз в мене на основі вишито. Це десь близько двадцять п'ять відсотків. Беру я з цим процесом участь у спільному проєкті «Мільфльор», квітковий сад «Мільфльор», і мені потрібно до кінця серпня вишити цю роботу, тому зараз я якраз активно вишиваю, бачите, навіть от голка заправленою ниткою. І буду показувати вам аксесуари. Аксесуари з гортензіями – це в мене магніти. Ось такий гарний магніт. Взагалі-то це брошка з AliExpress, але я відкріпила звідти застібку, наклеїла магніт неодимовий, ззаду ще один магніт і дуже зручний магнітик. Ось подивіться. От, демонструю вам. Він такий плаский, хоча і такий рифлений. Ось. Чудово тримається голка. Це активний процес. А тепер перейдемо до неактивних. І в мене є ось така розпочата робота від Ланарте. Неймовірний ось такий пастельний дизайн. І має назву, така і назва Hydrangea. Гортензія, серія Home and Garden, сорок на тридцять три сантиметри, тобто досить велика робота. Тут на різних мовах складові. Тут льон тридцятого каунту. І, до речі, це було для мене великою несподіванкою, коли я відкрила цей набор, тому що я очікувала, що тут буде лінда. Але так виявилося, що тут льон. Звісно, я розпочала цю роботу у дві тисячі двадцять третьому році, в квітні місяці стартів. До речі, одразу покажу вам тут аксесуар. Ось такий неймовірний магніт від комоду. Мені здається, він за своєю кольоровою гамою ну просто ідеальний до цієї гортензії, правда? Гарний, до речі, магніт, оскільки інша частина магніту також у вигляді квітки гортензії.
Тобто ось так виглядають обидві частинки магніту. Іншим я не можу похвалитися, тому що розпочала я цю роботу, і вона в мене не рухається. Я її навіть поставила в плани свої на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на цей рік, але розумію, що не завершу, тому що жодного разу не бралася. І ще тут така ситуація, вишивається в одну нитку. А я виконувала, наскільки я пам'ятаю, якесь завдання, якійсь вишивальній грі. І забула, що тут в одну нитку вишила ось цей фрагмент у дві нитки. Потрібно розпускати і перешивати. Оце також мене гальмує. Якщо б було таке завдання розпустити щось, що потрібно розпустити, мабуть, з мертвої точки щось би почало рухатися. А поки що ні. Ну, то принаймні великий дизайн. Але є ще в мене в процесах ще один дизайн, невеличкий, який також я розпочала у квітні дві тисячі двадцять третього року, у квітні місяці гортензієвих стартів. Це дизайн з французького журналу. Вставляю вам прев'ю, як буде виглядати готова робота. Це дизайн Веронік Аженер і це будиночок з гортензіями. Тут кущі гортензій, будиночок біля моря. Вишиваю, до речі, я на одній з своїх улюблених основ, це льон Ньюкасл сорокового каунту, дуже дрібненький. Вишиваю я хрестиком одну ниточку. Дуже медитативно вишивати, але не знаю, просто соромно його не завершити. Тут на третину він вишитий наразі, тобто, розумієте, якщо це третина, то робота невелика. І тут також в мене магнітик, це від Інеси, ось така квіточка гортензії, і ось така задня частина також дуже охайненька, також випечений з глини. Ось такі в мене є зараз три процеси з гортензіями і три аксесуари в вигляді магнітиків. Тому, як ви бачите, гортензії в мене є не лише в колекції, є і готові роботи, і процеси вишиваю майже вже на рівні з дизайнами з лавандою. Сподіваюся, вам було цікавим це відео, сподіваюся, воно вам сподобалося. Очікую вас у коментарях, що вам сподобалося з тих дизайнів, що ви побачили. Можливо, щось ви вишивали або зараз вишиваєте. Можливо, у вас в запасах щось є з цих дизайнів. Але головне, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!